Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про щоденний догляд. Заодно покажу на собі, як він має виглядати і чим відрізняється щоденний від будь-якого іншого. І так, щоденний, відповідно від назви, це те, що ви повинні робити щодня, вранці, ввечері, для того, щоб ваша шкіра, в даному відео ми будемо говорити про шкіру обличчя, виглядала набагато молодше, чим вона є, і ви були сяючими, гарними, виглядали на 10 років молодше. І так, щоденний – це буквально три кроки. Це очищення, ми вмиваємося, тонізування і кремчик. Тобто для цього вам буде потрібно буквально 4 засоби. Почнемо з першого, це вмивання. Тут ви вибираєте вже самі, чим вам зручніше. Це може бути гель, пінка, пудра для вмивання. Це не скраби, це не пілінги, не треба обличчя шкрябати, дряпати і наносити йому якусь механічні пошкодження або там якісь відшелушуючі і все інше. Це не про щоденний догляд, це вже йде додатковий догляд. Про додатковий я більш детально розповім в наступних відео. Тому ми беремо саме звичайне, яке у вас є, гель для вмивання, пінку чи що там вам підходить по вашому типу шкіри. Беремо, трошечки нанесли. Отак. І змиваємо. Змиваємо якісно, щоб ваша шкіра була чистесенька, щоб на ній нічого не залишилося, ніякої піни, мила, всього іншого. Якщо дуже багато у вас водички, трошечки промокніть рушничком чи серветкою, чи чим вам більше зручніше. Далі ми переходимо до наступного кроку, це тонізування. Беремо тонік. Саме тонік. Вибираєте знову ж таки по вашому типу шкіри, який саме у вас. Підбираємо під свій, беремо, наносимо на ватний диск трошечки.
Змочили ватний диск і протираємо, тонізуємо нашу шкіру, доочищаємо, якщо десь щось не доочистив наш гель для вмивання. Ну, принаймні, в мене гель. Можливо, у вас пінка або пудра. По масажним лініям ось так протерли. Ну, навіть видно, бачите, погано видно. Такий тут білий, а з цієї сторони трохи такий сіруватий. У мене ще залишилося. У мене дуже розширені пори, і в порах залишається трошечки ще бруду, і тонік допомагає доочистити і стонізувати мою шкіру. І далі наступний крок – це у нас крем. Тут у вас має бути мінімум 2, а краще 3. Денний крем, нічний крем і крем для повік. Це в ідеальному варіанті. Це той мінімум, який вам потрібен. Особливо дівчатка, кому там 30 і більше, крем для навколо очей дуже важливий. Всі оці, бачите, зморшки, оці всі гусячі лапки. Коли таких ще вікових зморшок нема, але всі оці мімічні, вони всі є, і такі кремчики вам допоможуть. Так, берете знову ж таки під свій тип шкіри або під ваші потреби, там від зморщок, тонізуючий або іще якийсь. Трошечки капнули на руку, взяли на пальчик, на оцей безім'яний пальчик, ось так трошечки, і так пару крапочок отак зробили навколо ока і з іншої сторони. Залишок розмазали між двома безім'янними пальчиками. Дивіться, і обов'язково ми наносимо крем над бровою ось тут, і наносимо під оком. Ось тут у нас є кісточка, не в впадину під окове яблучко, а ось тут по цій кісточці. І зробимо ось такий круг по росту брів і ось так під очима. Ось такими круговими рухами, безім'янним пальчиком, бо він у нас самий м'якенький, самий ніжненький, і він не нанесе вам жодної шкоди, на відміну, наприклад, від вказівного. Ось такими рухами Наносимо кремчик. Можна ще зробити ось тут на скронях вісімку для розгладжування зморщок, для заспокоєння своєї нервової системи, якщо у вас є особливо такі помічники, яких не видно, але добре чути. Ось так зробили, нанесли кремчик. Після цього беремо крем денний або нічний, в залежності від того, коли ви робите процедуру, зранку або ввечері. У мене зараз крем денний, у мене день тільки починається. Знову ж таки, наносимо трошечки, ну або скільки там вам потрібно. Можливо, у вас не як у мене в тюбіку, а в баночці, тоді просто з баночки трошечки набрали. Так, і знову наносимо декілька точок. Сюди трошки на носик, на щічки. І якщо залишилось. І тепер масажними рухами розносимо весь цей кремчик по нашому обличчю. Беремо два пальчики і вперед. Так, круговими тут можна або ось так ідемо, розглажуємо наші зморшки, або ось так по колу. Носик. І щічки. Ось так. Тянемо туди до вушка. Не робимо собі нових зморщок, а розгладжуємо ті, що є. Скули, ось так, промасажовуємо. Ми таким чином і кремчик наносимо, і робимо додатковий масаж обличчя, підтягуючи нашу шкіру. Так, і бачите, я зовсім забула. Не забуваємо про те, що наше обличчя закінчується не ось тут, а закінчується нашою зоною декольте. Тому наносимо кремчик обов'язково на шию, тонізуємо, очищаємо, наносимо на шию, ось так. Коли ми робимо якісь там масочки, скрабіки, то можна робити прям аж сюди, особливо, якщо у вас є можливість. В мене на камеру зараз такої можливості немає. YouTube не пропусте оголене декольте, але майте на увазі, що там, де закінчується ваше декольте, там закінчується ваше обличчя. Ось такий нехитрий догляд за обличчям. Це щоденний. Всі додаткові про масочки, скрабіки, сироватки і все інше я розповім в наступних відео. Для тих, хто додивився до кінця, я додам сюди бонус про один засіб, який я вже давно вам обіцяла розповісти. Тому поїхали дивитися бонус. Ну, а зараз бонус для тих, хто додивився до кінця. Я в одному із своїх попередніх старих відео обіцяла вам розповісти про оцей кремчик. Це кремчик для загоєння сосків. І як його можна використовувати для тих, хто вже там не корме або в кого немає проблем зі сосками, а кремчик даний в бейбі-бокс поклали. В дитячу косметичку, на жаль, я забула показати, розповісти, тому що, ну, коли я збирала її, я думала про дитину і зовсім забула про крем для мами. Тому що це більше для мами, я його використовувала та й використовую зараз для себе. І так, якщо ми почитаємо опис ззаді, то тут його рекомендують використовувати в першу чергу дійсно для лікування сосків, ну а потім як додаткове можна використовувати від опрілостей у дитини, написано навіть від опіків, від загоєння невеличких якихось там ранок, тріщин. Так що тут опис ззаді дуже цікавий. Не обов'язково саме цей, цей просто в мене в бейбі-боксі. Як же ж я його використовую? Ну, перше, дійсно, від тріщин на сосках. Якщо вони у вас є, то досить непогано. Другий момент, до речі, він тут ззаді написаний, коли у вас простуда, у вас нежить, і ви постійно от серветочкою, отут є натирання, і вони досить неприємні. Також лікує досить непогано. В мене після пологів були розриви, мене зашивали, і тому деякий проміжок часу мені не можна було сідати, в мене було положення або сидяче, або лежаче, або стояче. І за цього я дитину кормила лежачи, і відповідно, щоб мені було зручно, я дуже часто опиралася на лікті. І ось оця частинка ліктя у мене були прям червоні, натерті. Було досить неприємно і було жорсткувато. Ну, так, таке, як пекло злегка. Я використовувала цей крем. Він пом'якшує і він загоює отакі мікротріщини. Якщо у вас цих проблем немає і він вам не пригодився, дівчатка, відвозимо його бабусі в село.
Це обалденний крем для п'яток. Для тих, у кого тріскаються п'ятки, особливо ті, хто на городі влітку, мене зрозуміють, то він просто класний. Ввечері прийшли, помили ніжки, намазали кремчиком і все, користуємося щовечора, і він загоює оці страшні тріщини на п'яточках. До речі, дуже ще класний для тих, у кого чутлива шкіра для зими. Якщо є обмороження, із-за того, що він такий жирнуватий, такий добре жирнуватий, він непогано захищає ще шкіру від такого обмороження, коли у вас вона починає шелушитися, такий от, ну, неприємне. Так що крем дуже універсальний. Не обов'язково цей, можна взяти будь-яку іншу мазь для сосочків. Там в неї склад у них досить схожий, тому, дівчатка, рекомендую, беремо, користуємося. Ось така штука. Варіантів для використання дуже багато. Ну, а в мене на сьогодні все. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!